Окрема любов в поїздках – це сніданки в готелях, бо кожен раз подають щось нове. Тобі не треба думати, що ти будеш їсти, коли це все готувати, і зазвичай такі сніданки дуже смачні і ситні. Нам кожен день до основної страви додають соломку з фруктів і йогурт. Сьогодні у мене омлетик, салат та варені яйця з авокадо. Далі все, що ви бачите, це приблизно 8 година ранку, і ми їдемо в старе місто Білгород-Дністровський. Раніше тут жило ціле місто. Також у фортеці є приховані тунелі, які ведуть к Дністру, і вони слугували для різних цілей, типу снабження водою чи для переховин. А зверху над стінами знаходяться башти, і це також цікава штука, бо вони всі мають специфічні назви. Башта темниця. В темницю ми якраз таки заходили, і там темно. Ну і на фінал коротенька байка про привидів. Кажуть, що багато років тому у Білгород-Дністровській фортеці жила дівчина на ім'я Катерина. Вона славилась своєю красою та тихим і лагідним характером. Одного дня вона зустріла полоненого турецького воїна, якого тримали в підземній темниці, і Катерина таємно приносила йому їжу та воду. Батько її, дізнавшись про це, прийшов у лють, і в знак покарання і застереження інших Катерину засудили до замурування у стіну фортеці. Кажуть, що її останній крик був не зі страху, а з прохання пощадити коханого. З того часу біля таємничої башти з'являється постать у білому, і вона повільно йде вздовж стіни, іноді зупиняючись та вдивляючись у темницю, ніби шукає того самого воїна. Іноді чути її тихий плач. Солдати, які служили в фортеці, пізніше розповідали, що стіни в тому місці завжди холодні, навіть у спеку. А ще я вперше побачила грот під Одеським художнім музеєм, там навіть має бути штучний водоспад. За переказами, грот був обладнаний коридорами аж до самого моря, і частина тунелю і зараз існує, але закрита через небезпеку. Напівтемрява, звуки водоспаду та гра світла.
Трошки відстала від команди екскурсійної, тому що захотіла глибше зайти в цей грот. Вау, тут так холодно. Ой, боже, ні! Я, напевно, туди далі вже не піду, тому що тут якісь тунелі. І тут вход, і тут вход. Рейки.